Капеланство в охороні здоров'я, український досвід та перспективи. Під такою назвою відбулася всеукраїнська конференція, організована комісією у справах душпастерства, охорони здоров'я Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви. Проблеми, з якими стикнулися люди в Україні через війну, визначають нові підходи до практичного застосування капеланства на державному рівні та ширшого залучення медичних капеланів до системи охорони здоров'я України.
Не потрібно зараз нічого там думати, дискутувати, критикувати. Просто треба подивитись історію, коли оці капелани і медичні капелани з'явились, як з'явились, як працювали в різних країнах, в тому числі і в Україні, до того, поки радянський тоталітарний режим не розпочав ці напрямки рушити. І сьогодні, якщо ми подивимося на Європу, на Сполучені Штати Америки, то ми не побачимо ні одної мультидисциплінарної команди, де немає капеланів. І ми робимо кроки також назустріч для того, щоб всю цю роботу, яка сьогодні відбувається в наших закладах охорони здоров'я, юридично врегулювати. Ми зробили вже медичною інтервенцією духовну опіку. На днях був підписаний наказ про внесення змін до інших наказів, де капелани стають професіоналами з вищою медичною освітою в закладах охорони здоров'я. Ми проходимо зараз погодження, буде він заюстований. Я думаю, це місяць часу, і це буде юридично все врегульовано. І тоді є потенційна можливість і заробітну плату платити, і в штат вводити, і включати до мультидисциплінарних команд, які працюють сьогодні в закладах охорони здоров'я, для того, щоб духовна складова також реалізовувалась. І ми бачимо зараз, що чому треба це все пришвидшити? Бо, на жаль, 2 роки ковіду, 2,5, повномасштабне вторгнення Російської Федерації призводить до того, що все більше і більше людей потребують психологічної підтримки, духовної підтримки, потребують реабілітації, яку повинна надаватися з моменту потрапляння або людини до закладу охорони здоров'я, або до консультації сімейного лікаря. І зазвичай те, що ми бачимо, і те, що ми аналізуємо, часто людина, яка потребує цієї підтримки, не знає, як її отримати. І результати того, що ми вже проводили вивчення в інших країнах, які зазнали таких вторгнень і війни, якої, на жаль, тобто ж, на щастя, не було, а, на жаль, нам після Другої світової війни змушені сьогодні бачити це на території нашої держави. Ми бачимо проблему, що людина, не звертаючись, вона шукає місця, і ці місця, на жаль, не ті, де дійсно буде та психологічна і духовна підтримка, яка повинна бути. Це бар, це алкоголь, це наркотики. Після цього з'являються насильства в родинах, після цього з'являються певні, в тому числі, і самогубства. І зараз, розуміючи про кількість людей, яка зазнала психологічного впливу, ми потенційно оцінюємо це як мінімум 15 мільйонів людей, які будуть потребувати психологічної підтримки, духовної опіки і інших речей. Із них, якщо ми зараз не будемо цього помічати і не реагувати, то близько 3-4 мільйонів людей потребуватимуть потім психотерапевта, психіатра і медикаментозного лікування. І якщо держава зараз не зробить крок вперед, на випередження і не розпочнемо працювати з усіма можливими силами і засобами для того, щоб надати психологічну підтримку і запобігти розвитку і переходу психологічних розладів в психіатричні хвороби, то в нас будуть чекати великий бум потім проблем, з якими самостійно ми точно не справимося.
Дотепер медичні капелани в багатьох випадках працювали в лікарнях на волонтерських засадах. Тепер таку душпастерську діяльність хочуть узаконити.
Держава старається змінити це, що було до цього часу, що не на належному рівні було відношення до медичних капеланів. Зараз ми маємо медичних капеланів навіть вже на офіційному місці роботи в наших деяких обласних таких обласній лікарні, в міській лікарні. Знаю, що лікарі, наші головні лікарі відкриті до цієї теми. Ми маємо готових отців, які готові працювати. Тому поволі, поволі процес йде. І те, що приїхав до нас міністр, те, що сьогодні таке поважне товариство, говорить про те, що справа медичного капеланства буде справді на високому державному рівні.
Добре, що міністр охорони здоров'я ініціював такий наказ, щоб ввести в класифікатор посаду медичний капелан, та як є в Європі, є в США. Бо загалом зараз медичні капелани скоріше були як волонтери, які приходили, тобто на добровільних засадах, де не регламентувалася діяльність медичного капелана. В зв'язку з тим, що зараз буде введено в класифікатор, тобто буде визначено так само посадові обов'язки, тобто це означає, які буде мати права, які обов'язки і його сфера діяльності. Ну, найперше, ми мусимо зрозуміти, що медичний капелан, він входить для того, щоб послужити. В даному випадку послужити не тільки хворим, але послужити так само і медичним працівникам, послужити Родичам, які знаходяться, я би сказав, що стати голосом сумління в лікарні, бо інколи ми розуміємо, що буває в медицині різні проблеми, і він таким є голосом сумління, який відзначає потреби присутності церкви і реагування на різні виклики.
Ковід загострив цю потребу служіння медичного капелана у лікарнях. Ми тоді зробили дуже такий крок на випередження. Ми мали в кожному відділенні розвішені номера телефонів капеланів, тому що неможливо було спілкуватися разом. І саме можна було по телефоні чи вайбером, якимось іншим зв'язком поспілкуватися, щоб надати духовну опіку. А військові капелани з викликом також, особливо коли відбулося повномасштабне вторгнення, вони мають можливість також працювати вже як штатна одиниця. Вони заходять повністю і є прикріплені до свого батальйону чи чогось іншого. В медичному капеланстві це тільки починається розвиток. І тому ми дуже вдячні, саме тому, що декілька тижнів тому міністр підписав спільний указ, який саме є початком введення медичних капеланів у штат лікарні. Що це дозволяє? Отже, медичний капелан, у нас завжди є такі думки про те, що він служить чи уділяє таїнство тільки хворим, але насправді в нього поле діяльності значно ширше. І саме коли він є штатною одиницею, він може це виконувати на повний обсяг. Отже, перше, це, звісно, працювати з пацієнтами. Друге, це працювати з медичним колективом. Адже медики теж мають емоційне чи психологічне вигорання, вони теж потребують консолідації своєї структури, також потребують певної мотивації для праці і тому подібного, рекреації певної. Саме за це все дбає медичний капелан. А також праця медичного капелана є з родичами пацієнтів. Нерідко ці стосунки можуть бути порушені чи потребують більшої уваги. Отже, саме він працює теж з родичами. Також він може працювати з волонтерами, тому що це є сіль тої лікарні, які приносять щось нового, які надихають лікарню.
Душпастирська діяльність в медичних закладах нелегка і потребує неабиякої підготовки, адже мовиться про психологічну підтримку не тільки хворого, але й його родичів та медперсоналу.
Це є таке щось нового, що ми хочемо запрезентувати для нашого суспільства, для нашої України. Хоч насправді медичне капеланство ніколи не було відсторонене від хворої людини, від супроводу медичного працівника, від життя лікарні. Але на сьогоднішній день ми хочемо, так як військове капеланство, так і медичне капеланство, запрезентувати в такому новому образі. Це є священники, які є підготовлені, які мають відповідну освіту, які знають, як працювати в медичних закладах, які хочуть працювати, які хочуть бути серцем, вухом і тою особою, яка супроводжує хвору людину.
А що основне у такому? Як підняти дух хворої людини?
Дух хворої людини найкраще піднімається, коли ти її любиш і коли ти є поруч біля неї. Не обов'язково завжди спілкуватися, не обов'язково завжди розмовляти, просто бути. Бути поруч з хворою людиною – це дуже важливо і це дуже мотивує. Дуже часто опіки такої людської потребують родичі, які опікуються цими хворими. Бо насправді родичі – це є ті, які перші чують діагноз, часом і не найкращий, невтішний діагноз. І вони потребують такої підтримки, допомоги, бути з ними. Дуже часто зарадити їм, допомогти, підсказати. І це є дуже важливо. Рівно ж, точно такої самої підтримки і допомоги потребує весь медичний персонал. Лікарі, медичні сестри, навіть технічні працівники лікарні.
Капелан в лікарні – це в першу чергу духівник, а не суто релігійна особа, констатує отець Ярослав Рохман і наводить приклади своєї душпастерської діяльності.
Капелан заходить саме як духівник, не релігійна особа, але духівник. Тобто духівництво включає в себе релігійну сферу, але не навпаки. Тобто духівництво, воно є значно ширше, і воно відкриває такі універсальні цінності, якості кожної людини, наприклад, як любов, правда, дружба. І, власне, якщо людина хоче, є релігійною, вона може скористати з капелана в тому вузькому значенні релігійності. Треба також розуміти, що священник, наприклад, є греко-католицької конфесії в лікарні, але я такий є священник, я не можу обслуговувати, наприклад, православних, я не можу обслуговувати, наприклад, мусульман тощо. Тобто я тоді, коли бачу, що ті люди потребують такої допомоги, я кличу представника їхньої церкви чи їхньої спільноти, і він приходить до них. Тобто, щоб в лікарні не було 10 представників церков, бо це буде нелогічно. Є один. І, власне, він не є релігійний представник, він є духівник, капелан, який говорить на дуже широкі теми. Наприклад, в мене був один випадок в хосписі, коли був чоловік, який себе вважав атеїстом. Але він хотів зі мною постійно спілкуватися, і ми з ним говорили про, йому було то цікаво, ми з ним говорили про історію давнього Риму і про суднобудівництво. Тобто, якщо ще в першому я щось розумів, ну то в другому взагалі нічого. Але він в цьому хотів висловитись, йому це було потрібно, це був його спосіб духовності, і я був поруч з ним. Хоча про релігійні теми ми не говорили нічого. Тобто це була його духовність.
Медичне капеланство практикують в усіх розвинених країнах світу. В Україні переймають досвід Австрії.
Для нас дуже цінним є досвід все-таки Австрії. Наші перші капелани, які вчилися і мають міжнародну сертифікацію, сам це було 9 капеланів з України, греко-католиків, і один православний, які вчилися саме в Австрії. Ця модель для України є також такою найбільш підходящою. Чому? Тому що капелан Приблизно так, як і в нас зараз, працює в лікарні, він працює як штатна одиниця, він має певний розклад, чого він виконує обов'язково, і також люди мають можливість записатись до нього на індивідуальну бесіду. Тобто це такий тип, який нам підходить найбільше. А в Америці, наприклад, є дещо інша відмінна модель, і вона передбачає, що капелан працює не в лікарні, а він працює в департаменті охорони здоров'я. А в лікарню він приїжджає, скажімо, більше так, як майже гість. Тобто він трошки є відірваний від самої лікарні, воно має свої там потреби, отже, але нам, так скажімо, більше підходить саме ця модель. Не всій Європі є така модель, як Австрії, але саме та австрійська модель є такою дуже прийнятною, і тим паче, що у нас є добрі стосунки налагоджені з капеланами в Австрії, і ми переймаємо цей досвід.